Опускаємо дуже повільно коліна, ноги опускаємо носочки і тягнемо підлогу на себе. Долоні також спрямовані вперед, лікті спрямовані в сторони і розкриваємо грудину. Таз прижимаємо до підлоги, таз провертаємо на себе. П'ятки трошки в сторони, щоб вивільнити напругу із наших тазостегнових суглобів. Лопатками штовхаємо грудину вперед, плечі опускаємо вниз, пробудовуємось поступово, розкриваємо грудину і поступово голову починаємо повільно піднімати догори. І ми відчуваємо передню лінію, як ми натягнули начебто резинку перед собою вздовж від носочків до маківки. Дуже повільно, як змія, розкручується, пробудовуємось. Відчуваємо, ми, що ми спер, попереду розтягуємось. Плечі штовхають долоні, розкриваємо грудину.